Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, мене звати Альона. І сьогодні ми шиємо ось таку сумку шопер. Сумка має дно, ширину дна мається на увазі, тобто, щоб було зручно у ній носити продукти. Ви можете робити ширину дна, можете зробити просто прямокутну її тут, не розшивати кутики. Ви це побачите в кінці у відео. Сумка із ручками. Ручки мають висоту заготовки деталі 60, по-моєму, 60 чи 65 см, далі у відео я скажу. Можете зробити довшими, якщо ви хочете носити шопер на плечі. Отже, переходимо до нашої роботи. І хочу звернути увагу ще перед тим, що тканина у мене ось така, яка не пропускає вологу. Це тканина оксфорд, досить гарна, міцна, цупка тканина для саме пошиття шоперів. Ви ж можете обрати будь-яку іншу цупку тканину. Якщо ви шиєте сумку і тканина вам дозволяє зробити згин деталі, то це буде одна деталь з згином 39 на 87 см разом із припусками на шви. Якщо дві деталі основи, то 39 на 46,5. Також врахуйте ручки 8 на 77, дві деталі враховані із припусками. Я уж в своєму відео буду робити ручки трохи коротші. Інструменти пристосування та обладнання ви бачите на слайді. Зупиніть відео та виконайте кресленик сумки. Пригадайте, що розмір на кресленнику вказують у міліметрах. А також виготовіть викрійку на папері без припусків на шви. Прикладаємо нашу викрійку до тканини. Не забуваємо, що понизу йде у нас згин. Просто у мене не показує камера, щоб відзняти весь матеріал у певному розмірі. І пришпилюємо кравецькими шпильками в одному напрямку. Не забуваємо, що довжина сумки у нас проходить вздовж нитки основи. Обводимо нашу викрійку та відшпилюємо кравецькі шпильки. А потім знову зішпилюємо для того, щоб тканина не рухалася чи не ковзалася.
Відкладемо припуски на шви на бокові зрізи 1 або 1,5 см, залежно від ширини вашої лапки. Якщо ж по лінії знизу згину немає, то також там відкладаєте 1 чи 1,5 см. Ну і на верхній зріз відкладаємо 3 см. Вирізаємо нашу деталь основи. Розкроїмо ручки, дві деталі шириною 8 см, довжиною 77 см, враховуючи припуски. Я розкроїла вужчі, не вужчі, а коротші ручки, оскільки я не хочу носити сумку шопер на плечі, а хочу носити у руці. Ви ж обираєте для вас варіант доцільний. Сколюємо бокові зрізи кравецькими шпильками, так як у мене показано на відео. І у цьому перевагою має бути те, що шпилька має проходити чітко перпендикулярно до зрізу виробу. Тоді голка швейної машинки ніколи її не зіпсує. Якщо у вас немає лінії згину по низу, то ви ще таку технологічну операцію робите до деталі знизу. Я ж роблю лише по лініям бокових зрізів. У даному випадку також можна прокласти шов голка уперед, замість кравецьких шпильок. Просто такий варіант економить мені час. Прокладаю на машинці швейній строчку пряму, роблю закріпку на початку та в кінці нашої строчки. Прокладаю таку строчку з обох сторін. Підрізаю бокові зрізи на ширину пів сантиметра від строчки. Вивертаємо нашу деталь сумки, за допомогою лінійки вирівнюю кутики.
І на цьому етапі ми будемо продовжувати зшивати наш виріб. Це буде як подвійний шов. Цей шов досить зручний, тому що він ховає усі зрізи, і саме в такому виробі він буде досить міцним. Отже, я роблю перекат, гарно вивертаю наш шов. І за допомогою таких затискачів, скажімо, це ж можуть знову ж бути такі булавки, це може бути шов голка уперед, тобто зметати виріб. Ви можете використати один із трьох варіантів. Головне завдання нам – вирівняти шов, зробити ось такий перекат рівненький і прокласти знову ж таки пряму строчку на швейній машині, відступивши від краю 1 см. Ось так виглядає подвійний шов, якщо ми його розглянемо з іншої сторони. Зрізи всі з'єднані чітко. Переходимо до наших ручок. Визначаємо, де у нас зворотня сторона, ставимо помітку таку, щоб розуміти, де, з якою стороною працюємо. І кожну із деталей згинаю навпіл. Далі, знову ж таки, можна прокласти строчку шов голка уперед. Для того, щоб зметати даний виріб, я ж його буду сколювати по довшій стороні ці деталі саме кравецькими шпильками. І знову ж таки переходжу до машинки, прокладаю пряму строчку. Прошиваю дві ручки, далі пришпилюю англійську шпильку до одного із країв ручки таким чином, щоб можна було вивернути деталь на лицьову сторону. Якщо у вас припуск на шов занадто, скажімо, тут широкий, можете підрізати його, зробивши меншим чи вужчим.
Далі цікавий момент, нам треба вирівняти зріз, гарно зробити перекат. Тут можна скористатися знову ж таки швом голка уперед, прометати та припрасувати. А я хочу вам показати ось один такий лайфхак. Подивіться, якщо стільниця у нас має такий гострий кут, ми можемо зробити це за допомогою стільниці. Ось таким чином, протягуючи нашу деталь ручки то вверх, то вниз. Але не для кожної тканини це, в принципі, можна застосувати. Дивіться по властивостям своєї тканини. І ось таким чином у нас виходить досить гарна деталь, ми її просто припрасовуємо і далі прокладаємо пряму строчку вздовж країв нашої ручки. Не забувайте, що на даному етапі відстань від країв має бути однаковою. Від бокових зрізів сумки відміряю по 7 см і ставлю розташування наших ручок. Не забудьте, що на цьому етапі ручки треба вкладати в сумку таким чином, щоб вони не перекрутилися. Будьте уважні, тому що в кінці роботи прийдеться все переробляти. Отже, вкладаю ручку та пришпилюю кравецькими шпильками. І так роблю із 4 кінцями ручок. Переходжу до швейної машинки та розпочинаю ручки пристрочувати. Обов'язково роблю закріпку на початку та в кінці. Така робота дасть позитивний результат, тому що ручки будуть триматися під час того, як ми будемо підвертати наш верхній зріз сумки. Далі розпочинаю роботу із бокового зрізу. Загортаю одну зі сторін боковий зріз, припуск шва самого, і починаю зметувати зріз верхньої сумки на 1 см, перегинаю у зворотню сторону сумки. Це потрібно зробити уже наметуванням, тому що така робота буде мати охайний вигляд і вам, власне, буде так легше працювати.
Забувайте, що бокові зрізи мають лежати один до одного при зметуванні. Далі підгинаю ще раз верхній зріз на 2 см вже і знову приметую швом уперед голка. Знімаю нижню деталь на платформі, вивертаю сумку на зворотню сторону, щоб було легше нам прошивати нашу деталь. Отже, ось таким чином ми зараз прошиємо по зрізу. Звертаю увагу, що строчка буде проходити по самому краю підігнутого виробу. Так, щоб було все охайно. До моменту, коли ми доходимо до самої ручки, гарно вкладаємо її у шов, розправляємо все чітко і підгинаємо догори, тобто, щоб ручка пішла догори сумки. Ось таким чином, як на відео.
Видаляю нитки зметування, вивертаю сумку на зворотню сторону, чи верніше на лицьову сторону. І таким чином ми зараз будемо прошивати верхній зріз нашої сумки, так само на відстані десь 1-2 мм від нашого краю. І при цьому зважте, що ручки знову ж таки ми будемо застрочувати відповідно до нашого краю. Так що на цьому етапі треба акуратно розкласти наші ручки, щоб вони міцно трималися у підігнутому нашому цьому зрізі. Для того, щоб наш шопер мав гарне дно, тобто ширину дна, для того, щоб гарно туди класти продукти, я пропоную зробити денце. Тобто ми вивертаємо нашу сумку, так як показано у відео, і на цьому етапі звертаю вашу увагу, що подивіться, як лежить боковий зріз, гарно його загорніть і розпочніть роботу від кутика. Розкладаю кутик і від вершини кута відкладаю 4 см. Ставлю позначку та, власне, проведу через цю позначку лінію. Це буде лінія пришивання чи лінія прошивання нашого денця сумки. Таку саму технологічну операцію пророблю з іншої сторони, сколюю кравецькими шпильками для зручності і потім прикладу ось тут пряму строчку. Вивертаємо нашу сумку шопер, можемо її пропрасувати на цьому етапі ще деякі деталі, які ми не прасували, тому що вологотеплову обробку ми проводили із вами в процесі пошиття, просто я її робила за камерою. Ось такий цікавий шопер у нас вийшов. Ви ж можете, ще раз скажу, можете зробити без ширини денця, як вам зручно. Але ось така зручна річ завжди стане нам у нагоді, і на подальшому майстер-класові я ще пошию кишеньку для нашого шопера, щоб завжди мати під руками.